Дорогі друзі, було задане чудове запитання. Людина облаштувала в себе вдома кабінет і приймає людей. І от вона хвилюється, переймається з того приводу, чи не шкодить це сімейній атмосфері, чи не вносить це якісь негаразди, труднощі, проблеми, бо типу є люди різні, і вони от різне можуть привносити в наше життя. А питання дуже суттєве, дуже важливе. І я би сказав так, якщо людина, яка приймає в себе вдома клієнтів, так би мовити, переймається з цього приводу, що вони привносять якийсь негаразд, негатив, то це і є проблема. Тому що ми самі себе програмуємо на цю проблему. Ми самі е- вибудовуємо якісь негативи в подальшому у нашій родині. Тому що ми починаємо приписувати людям а, ну, різні процеси, і як підтвердження ми це будемо бачити уже в своєму житті. Господь нам каже так: по вірі вашій вам і буде. Тобто, якщо ми віримо, що люди будуть приносити нам негатив, то вони будуть приносити нам негатив. Якщо ми віримо, що люди будуть приносити нам позитивні емоції, ми будемо там створювати їм певні послуги, це буде гарно обертатись і для них, і для нас, то так воно й буде. Наша біда в тому, що ми маємо віру. З однієї сторони біда, з іншої сторони це величезне благо і найкраще досягнення, яке може бути в житті людини. Тому що цією вірою ми розпоряджаємося, як нам захочеться. І Господь нам повністю вручив оцю автономію віри в наше життя. Як ми нею скористаємося, такі і результати будуть. До цього наша віра і приведе. Тому, дорогі друзі, найглобальніша проблема – це коли ми самі починаємо придумувати, створювати певний дискомфорт, коли ми починаємо вибудовувати негативні прогнози і перспективи, і потім дивуємося, а чому це приходить у наше життя? І ми такі думаємо, це по-любому через те, що до мене приходять різні негативні люди. А це може бути через те, що ми самі цього хочемо, прагнемо і е, знаходимо цим самим підтвердження у своєму житті. Тому віру нашу треба направляти на хороше. Вірити в те, що буде все прекрасно, все буде чудово, тому що ми не самі, ми з Богом. Господь освячує наше життя постійно, впливає на нашу історію тільки для покращення, для вдосконалення. Нам важливо бути союзниками Бога, відповідати Його пропозиції, Його задумам і цим самим направляти теж своє життя на краще.